Вітаю, друзі! А що в нас на дипломатично-політичному фронті? Як там наш головнокомандуючий Валерій Залужний почуває себе в ролі посла в Лондоні? За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, посол в Лондоні та екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний з'явився на одному фото з ректором Одеської юридичної академії Сергієм Ківаловим в Лондоні. Ківалов приїхав в Лондон. Їхнє спільне фото опублікував сам президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов. Показує, ось, ось. Наш чоловік. Він повідомив, що в Лондоні пройшла конференція Міжнародної освітньої корпорації, яка стала важливим кроком у розвитку освіти та науки України. Особливу роль в організації заходу відіграв посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Щодо цих фото в соцмережах вже розпочався величезний скандал. Блогери, близькі до Офісу президента, розганяють зраду з приводу близькості екс-главкома до колишнього депутата-регіонала та соратника Януковича Ківалова. Ну, а ви як думаєте, зрада це чи ні? Тим часом це ж не перше спільне фото Ківалова та Залужного. Раніше вони фотографувались разом в 2023-му, після того, як тодішній головком Збройних сил України захистив дисертацію в Одеській юракадемії. Друзі, в 2023-му, коли провал контрнаступу на Роботіно. Ну і у всіх політичних колах вважають і знають, що Залужний давно підтримує дружні стосунки з Ківаловим. Ну, дивіться, Залужного вважають політологи, багато політологів найбільшим конкурентом Зеленського. Але я так розумію, що всіми цими фото і так далі Залужний демонструє йому пох на політику, пох на похід в політику. Він уже визначився. І багато хто каже, що визначився в бік участі в виборах на боці діючого, на боці Володимира Зеленського. Тож думайте, чи потрібно нам таке? Спостерігайте за таким. Залишайтесь з нами.
Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.